Друзі, інформація про те, що не випускають осіб з інвалідністю, а також супроводжуючих інвалідів, крім того, військовозобов'язаних, які були визнані тимчасово непридатними з довідками про В Л К, але без дозволу Т Ц К на виїзд, вона підтверджується. Людей не випускають за кордон. Зараз я ще раз спробую набрати на гарячу лінію. Подивимось, чи візьмуть вони трубку взагалі. Тому що ви знаєте, мабуть, що ніяких змін не відбувалось. Тобто правила перетину кордону, які затверджені постановою Кабінету міністрів, не змінювалися.
Державної прикордонної служби України. Всі телефонні розмови записуються. Для отримання консультації натисніть один. Для залишення інформації про події на державному кордоні натисніть два. Для залишення звернення натисніть три. Звертаємо вашу увагу. Надання відповідей на запитання консультативного характеру в межах компетенції Держприкордонслужби здійснюється у робочі дні з восьмої тридцяти до сімнадцятої нуль нуль, крім святкових, вихідних та неробочих днів. Якщо ви маєте бажання отримати консультацію, натисніть один.
Угу.
Для з'єднання з консультантом, оператором залишайтесь на лінії.
Дякуємо вам за дзвінок, але, на жаль, всі оператори зараз зайняті. Хочемо наголосити, що з найчастішими запитаннями та відповідями на них ви можете самостійно ознайомитися на офіційному сайті Державної прикордонної служби України в меню «Популярні розділи та сервіси», або ви можете скористатись допомогою віртуальної помічниці «Довіра-бот» у додатку «Телефон».
А, тобто, друзі, виходить так, що вони спеціально зробили це, тобто не пускають людей під час святкових вихідних або в період неробочих днів. Да? Чому вони це роблять? Ну, звісно, тому що ти не можеш поскаржитись, ти не можеш звернутися на гарячу лінію, ти не можеш звернутися до суду, а, ніхто не відреагує. Тобто вони порушують діюче законодавство, знаючи, що ніхто нічого не зможе їм зробити. От і все, що потрібно знати про прикордонну нашу службу. Для отримання інформації переходьте на мій телеграм-канал «Є адвокат».